Пришли разрисовать лица желающим поддержать наш праздник. Но тем самым собираем наседки для бойцов АТО, для 55-й бригады. Мы собираем наседки, потом их плетем и ребятам отправляем, чтобы их не видели наши беспилотники, чтобы спасти их от жары. В общем, как-то участвуем в жизни нашей страны и нашей армии.
Я сам флаг, потому что я патриот Украины, люблю свой город Запорожье и хочу, чтобы люди подключились по покраске Преображенского моста. Проспект я уже сам добью, а вот мост тяжело красить.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Ой на горі та жінці жнуть! Ой на горі та жінці жнуть! А попід горою долиною козаки йдуть. Ось де, люди, наша слава! Ось де, люди, наша слава!
Ми сьогодні святкуємо напередодні Дня Незалежності не менш важливе для нас свято – це День державного прапора, за який зараз змагаються наші хлопці на сході країни. Для того, щоб у наших хлопців була надійна опора в тилу, ми створили осередок цивільного корпусу в Запоріжжі. Це об'єднання патріотів, українців заради нашого майбутнього, заради української перемоги. І тому ми сьогодні зібралися, щоб показати позицію і міста, і наших городян.
Наша дума, наша пісня! Наша дума, наша пісня!
Вирішили пройтися з дітьми. Заразом он старший задає правильні питання, що за вороги, що значить боронити землю, куди ми йдемо і так далі. Ну, виховний момент заразом.
Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться! Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе свята!
Так як ішли герої за тебе свята!